Апостол Фома – один з 12 апостолів Ісуса Христа. В середнє століття апостол Фома вважався покровителем будівельників і архітекторів, а тому часто зображувався з квадратом. Православні і католики традиційно пов'язують проповідь християнства в Індії з ім'ям апостола Фоми. Апостол Фома отримав прізвище Фома Невіруючий через його початкові сумніви у Воскресінні Ісуса Христа. Відомо, що після Ісусової смерті апостоли розповідали Фомі про Воскресіння, але він вимагав додаткових доказів. Тільки коли Ісус з'явився перед ним і навіть дозволив торкнутися своїх ран, Фома повірив. Таким чином, прізвище Фома Невіруючий стало символом сумнівів перед прийняттям віри. За переказами, Фома помер мученицькою смертю у 72 році нашої ери. Він був страчений правителем індійського міста Маздай.